Давай я тебе познайомлю з грою мінімально.
Я буду червоним.
А як вони танцюють?
Зараз розкажу. Дивись, в чому взагалі концепція гри? Ми сміттярі. Ми зараз будемо приземлятися на планети з монстрами, ходити збирати сміття. Ми знаходимо сміття різне, і наша задача привезти його сюди, принести на корабель. У нас є 3 дні на це. Ось тут, якщо підійдеш до мене, підходь. Ось тут є екрани, є наша квота. Нам треба на 130 гривень зібрати сміття. І у нас на це 3 дні. Через 3 дні, якщо ми не збираємо цю квоту, нас в відкритому космосі викидають з корабля повністю.
Один.
Я думаю, по ходу буду показувати, розберемося.
Підніма. А оці слоти. Раз, два, три, чотири.
Да, в слоти буде сміття закидатись, ліхтарики.
Зброя? Ага.
На ліхтарики додаткові слоти отут збоку є. Це Лайті.
Так. Привіт, привіт.
Це Ніка.
Привіт.
Та привіт.
Ніка дуже, дуже любить пісню «Барабан».
Привіт.
Я зрозумів.
Ні.
Це головний
Бий, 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 отбивай
Сьогодні вона буде, скоріш за
шанувальник.
такти.
все.
Дикі такти.
Вийдіть на 30 секунд потім просто з ефіру.
Дикі такти.
Це Лавілей і Китайчик, вони дійсно дуже сильно люблять, і вони в будь-яких ситуаціях завжди слухають цю пісню.
Є.
Ось вони якраз танцюють.
Клас, дуже дякую вам. Пацани, йду вас обіймати.
Є.
Клас.
Так, все, я відправляю нас на першу планету. Ніхто пост не зробив.
А ми зробили?
Я зробив.
Зробили.
Є пост, все добре.
А ми знаємо по карті.
Все є, що ви паніку розганяєте?
У нас немає карти, да?
Нема, але тут все просто, дивись. Тут вхід в будівлю, і по суті в будівлі лише основне, що треба ходити.
Окей. Типу, навколо неї нам не потрібно, да?
Не потрібно, але будівля генерується завжди на рандомі, так що мапа і не допоможе ніяк.
Угу. О, що класно виглядаєш.
А ми звідси.
Дякую.
Походу ходимо.
А може йдемо на цей, на
Тут, походу, нічого не знайдемо, тут просто ходимо по колу.
Бий, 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 отдавай дикі такти.
пожежний?
Що, нічого не знаходите?
А як?
А, і до речі, у всіх предметів є вага. Отут можна зрізати, до речі.
Нормально ти зрізав.
У всіх предметів є вага, в тебе пишеться 19 фунтів зараз. Чим важче, тим швидше в тебе стаміна закінчується, коли біжиш.
Що, просто скидаємо всі отак, да, в рандом на
А, понял.
Да.
корабель.
Да, і полетіли.
Привіт. О, диви!
Там є що ще?
Хробак мертвий. Да, я хочу ліхтарик забрати.
Бий, бий. Бий, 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 барабани.
Сюда.
Бий, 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 бий.
Ні, треба, щоб ти ще взяв в руки барабан. Треба, щоб ти ще в руки взяв це взагалі.
Незважаючи на рани у долонях твоїх.
Ось він, ось він, ось він. Ось. Зацвітучі моги полі.
О, він тут же, здохне!
О! Виходь, виходь!
Ти живий?
Фух, а як його доджити, я не пам'ятаю.
Я не знаю, це щось нове.
Що, як він виглядав, я навіть не встиг.
Там якийсь тип з ножицями, короче.
Тобі пощастило.
Серйозно? Едвард, Едвард.
Він, коротше, вистрибує і розрізає тебе навпіл, по-моєму, моментально, якщо не помиляюсь.
І він про. Да.
<clears throat>
Хто зайде подивитись?
У мене пердушка, я не можу лазити.
Ну, давайте. Ой, Near Activity.
Давай я.
Десь тут прям щось є. Ну давай, можеш там зайти, в принципі.
Давай, я заходжу.
<laughs>
Сумні барабани зараз будуть грати.
Да, щось він довго не.
Ой, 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 ой. Тут, до речі, можна дивитися по моніторах, хто де ходить, але щось по лавілею не зрозуміло. А, все, походу. А ні, Лайті живий. А, ну ми так познайомили тебе, ми тебе ближче познайомимо.
Ну да, це насправді треба прям посидіти, бо враження перше дуже, дуже фанове.